Всім привіт! Слава Україні! Приїхав на ораночку з культиватором. Зараз це все діло будемо розбивати, готувати під посів сої. Так, я почну працювати і щось так будемо знімати, показувати. Помаленьку працюємо. Їду наїсться трошки. Не знаю, правда кажуть, що лучше погана осіння горонка, чим хороша весняна. От що прийшло, навіть суток не прийшло, а вже брила засохла і не хоче розбиватися. Так що краще на осінь орати. Виорав весною, великою бороною влагу закрив. І все, і всі проблеми. Не знаю, буду сіяти як є. Ще попробую прикаткувати його. Може, щось поможе. О, де осіння. Пирій повилазив. Нормально розробляється, а так. Трошки брила розбивається, але не повністю. Ладно, буду працювати. Ще осталася десь третя частина зробити.
Закінчуємо культивацію. Йду ще по борозні в одну сторону. Повністю вже все культивував. Зараз переїжджаю на город під хату. Та на городі попробую трошки розбити брилу. Не знаю, що розбилося, що не розбилося. Буду сіяти як є. Ще малим трактором катком прикаткую. Буду мати, я прикаткую. Якщо не буду мати я часу, то батя прикаткує. Вчора їздив на те поле, де я сіяв сою 2,5 гектари. Вчора він там закаткував. Якщо сьогодні посію, то завтра, поки я буду на роботі, в принципі, може і тут закаткувати. Тут 2 години роботи малим трактором, малим катком і воно закатковане. Ще катком трошки брила порозбивається. Я думаю, буде все нормально. Ну, борозни майже немає. Борозни майже немає. Затягнулося файно взагалі. Хоч щось радує. Так що ж, переїжджаю я під хату, там включуся. Заїхав на город. Пробую щось тут трошки розробити. Ладно, буду я працювати, бо трошки неудобно знімати і працювати. Результат.
Покажу. Результат боронування, то есть культивирования. Вроді чітко порозбивало. Де-не-де ще полишалося. Ну то такое. В принципі, може бути. Так, зараз йду. Буду обробляти сою. Я думаю, до вечора щось ще посію. Чи города, чи в поле поїду. Так, що ж буде працювати? Нема коли чекати. Почали сіяти сою. Чепили сівалочку. Йду другий круг. Подивимося, що з цього вийде. Трошки сівалку трошки заглибив, сушники. Вроді заробляє класно. Сої зверху взагалі немає. Десь мені скоро на камеру має прийти кріплення, потім вона буде знімати щось трошки лучше. Десь ставити її, а так зараз приходиться тримати в руках весь час. Трошки неудобно, багато чого зняти не можу. Та й щось самому. Треба дивитися і знімати це. Треба, щоб хтось знімав збоку, трошки лучше буде. Але що маємо, то маємо. Сівалочка ззаді щеплена. Коротше, 2 гектари. 2 гектари треба мені сьогодні його вальнути. Ось сипав бактерію, щоб бактерія не здохла, треба його посіяти. Ладно, буду я працювати по можливості десь час від часу включатися. Вже десь годинку сіємо. Отже, з цієї сторони кусочок такий. І знизу ходжу по кругу. Трошки очко, звісно, жме, бо там з цієї сторони уклон такий, що просто жопа. Трошки стримнувато, але нічого, помаленьку. Вже більше половини посіяли. Ще лишилося десь сотих 80 приблизно на око, на вскидку. Сорнячок працює як має бути.
Так, ладно, буду я працювати. По можливості ще щось знімемо.
Так, сіяли, сіяли ми, короче. Лишилося десь, короче, зробити два круги. Ну, три круги від сили. По метрів 50. Сотих 5-6 від сили. І кончилось насіння. Кончилось насіння, там ще чуть-чуть щось є, але вже малувато. Зараз батя поїде. Попер зараз поїде, привезе ще мішок насіння, досипемо. Воно в мене не оброблене, але мать його туди досію вже таким необробленим. Бактерії всиплю, перемішаю і все. Ну, в принципі, це, короче, саме нелюбиме моє поле. Того, що цей склон кончений. Тут вообще. Знизу до гори погано сіяти, того, що нема спереді балансіра, трактора піднімає. Внизу невозможно заїхати. Поперек теж фігово, бо такий уклон, що можна перекинутися. Поки сівалку йдеш нормально, тільки сівалку починаєш піднімати, трактора починає перехиляти. Ну, якось помаленьку я його, короче, я його змучив. Ще лишиться город 30 сотих. Тоже зараз, не знаю, завтра на роботу. Більше всього, що це буде в суботу. Робитися в суботу зробимо. Засіємо, завтра батя тут закаткує. Казав, чепить катка, поки я буду на роботі. Тут поприкатковує. Все одно класно. Даже от вже після сошників вже нема такої брили, як після культиватора. Сошники ще трошки порізали, завтра ще каток піде. Це діло все переб'є і буде нормально. Тут де горонка осіння, тут взагалі класно. Тут навіть великої брилки немає, маленькі брилки. А тут по весняні то трошки накладно. Так що ж, ладно, вже я не буду включатися, вже в суботу включуся на городі. Буду сіяти тих 30 сотих, вже включуся. Тут вже нема що, тут ще лишилося, кажу, що лишилось три круги зробити і все. Так, поки що все, може прийду потім знімлю, як батя закаткує. Подивимося, як воно, що воно з того вийде. Так, ладно, поки що все.
Почали сіяти город. Тут в мене 30 сотих, ну чуть-чуть більше, чим 30.
Мама! Мам! Мама, можна до мене? Можна я подивитися?
Що ти хочеш подивитися? Іди сюди. Тракторист малий.
Що? Хай співає.
Так, посіяв, перекаткував. Вот такий от результат у нас получився. Так, в мене, в принципі, по сої вже все. Ще лишилася гречка. Гречку вже, я думаю, зроблю в наступному відео. Зараз ще до кума поїду сіяти 2 гектари. Може там ще включимося, щось покажемо. Якось так, коротше. Закатковано файно, брила даже брили немає, от видно. Брила була, вся порозбивалася. Так, поки що все. Буду в кума на городі, включуся далі, покажу. Так, прийшов ще на поле. Зараз покажу, як батя прикаткував. Тоже получилося класно. Все закатковано. В принципі, супер. Вчора, коротше, він 4 чи 5 годин катався малим трактором. Тут площа нерівна, трошки погано. Він 2,5 гектари набагато швидше закаткував, чим 2 гектари. 2 гектари каткував 4 години чи то 5 годин, а 2,5 2 з чимось години каткував. Так що якось так. Ну, в принципі, горбок трошки є, того й так. Так. Якось так. Зараз ще приїду. От кум вчора площу підготовив, у нього теж тут 2 гектари. От. Його поле. Зараз ще приїду, буду йому сіяти. Зараз, я думаю, ми його бистренько, бистренько бабахнемо. В принципі, класно. Мені нравиться. Каток зробив свою справу. Брили майже немає. Навіть не видно, що тут була весняна горанка. Якось так, коротше. Що ж, поки що все. Буду сіяти. Ще включусь, покажу. Я думаю, буде на цьому все, треба буде монтувати відео.
Так, приїхав, сію кумові сою. 2 гектари треба посіяти. В нього 3 центнери сої. То є треба постаратися вкластися 150 на гектар. Попробуємо вложитися. Подивимося, що з того буде. Вже роблю третій круг, на третій круг пішов. Так, буду я працювати. Десь включатися. Час від часу. Так, продовжуємо сіяти. Десь вже минут 40 сію. Не знаю, це вже восьмий чи дев'ятий круг роблю. Вже сонце заходить. В принципі, дивилися. Вроді непогано кидає, сантиметрів 8-10. Зернина від зернини лягає. Може, трошки рідкувато, не знаю. Ну, що є, то є. Так, ладно, буду я працювати, треба розвертатися. Далі будемо знімати щось. Вчора кума посіяли, сьогодні він приїхав, закаткував це все діло. Брав у мене куботу з каточком метровим. Не знаю, скільки тут він година завтра виїздив. Ну, це діло все прикаткував, все нормально. Так, ну в принципі, по сої в мене вже все. Сою я позасівав всю. Мав зробити два відео, вийде тільки одне. Того, що на комп'ютері полетів вінт. І все те, що я назнімав, все воно пішло гайтю. Коротше, багато чого знімав, хотів змонтувати, но увы, певно, то більше всього, що не вийде. Не знаю, може завезу на відновлення, якщо щось відновлять, то може колись з того, що знімав, може щось позакидаю. Буду мати як, помонтірую, позакидаю. Так, ще буду сіяти два городи гречки, але це буде віддільне відео. Десь теж знімлю, покажу. Кому понравилося, ставимо лайки, підписуємось на канал.
Буду продовжувати знімати, щось розказувати, показувати. Був на рибалці, йду з рибалки. Якраз зайшов до кума на поле і думаю, знімлю, покажу. Зловити нічого не зловив. Ну зато хоч душу відвів. Так, ладно. Всім дякую. Слава Україні, героям слава. На все добре.